Зараз в моєму портфелі 143 компанії, з якими я працюю по всій Україні. Вільний від роботи час. А який це час? Коли це? <laughs> От. Не знаю про такий час. От, жартую. У мене вдома був гуманітарний штаб, де ми з колегами шукали просто нереальні речі, які досить складно було дістати. За моєю спиною є кейси з агенціями нерухомості, які розросталися по різних містах України, які просто зростали разом зі мною від двох філіалів в одному місті до зараз більш ніж 20 філіалів по всій Україні. Сподіваюсь, вам було цікаво. Привіт, мене звати Хоменко Артем. Я займаюся розвитком бізнес-клієнтів в категорії нерухомість. Якщо точніше, працюю з ключовими клієнтами та найбільшими в категорії. Суть моєї роботи в першу чергу полягає в тому, щоб розвивати бізнес-клієнтів, найбільші компанії, особисті консультації, через зустрічі, навчання агентів тощо. Позиція, на якій я працюю в компанії, вона відносно нова. От моя задача – розвивати бізнес через особисті консультації, розширені інструменти, такі як зустрічі, проведення навчання тощо. Моя задача, щоб компанії ставали більшими, кращими та успішнішими на ринку нерухомості України. Працюю в команді OLX більше 2 років. Ти знаєш, за час війни багато чого реально змінилося. Я приходив на позицію роботи з новобудовами на той момент, відкривалася така категорія на порталі, але саму категорію закрили, оголошення перенесли назад, і я працював з холодними клієнтами, які навіть могли не мати облікового запису на OLX. Але з часом ми починали розвивати компанії, проводити навчання для них, і зараз мій портфель один з тих, хто генерує найбільший дохід для компанії в B2B. Найбільше в моїй роботі подобаються люди, з якими я працюю в першу чергу, да, і закінчуючи клієнтами. Це завжди живе спілкування, навчання, розвиток і емоції. За ці 2 роки роботи я маю десятки успішних кейсів залучення та централізації роботи найбільших агенцій нерухомості України на цьому ринку. Я поставив рекорд за всю історію роботи з бізнес-клієнтами у показниках, якого ще не було. Тобто я успішно допомагаю розвивати бізнес, розвиваюся сам в цій компанії і навчаюся новим навичкам та здібностям.
Зараз в моєму портфелі 143 компанії, з якими я працюю по всій Україні, але в кожній компанії може бути від 50 агентів або облікових записів до 500 приблизно. Тобто, скільки саме клієнтів я опрацьовую, я підказати не можу точно цифру. В середньому за день я маю більше 20 розмов з клієнтами, але це є один із інструментів моєї роботи з ними. Тобто зустрічі, навчання, відрядження, які ми регулярно проводимо. Такі досить цікаві показники, які були за цей час, там було проведено більше 15 зустрічей за місяць з клієнтами, а також більше 10 зустрічей за 5 днів у відрядженні. Я полюбляю розділяти роботу і дім, тому мені більше імпонує працювати в офісі. По-перше, це завжди емоції, нова енергія, колектив і смаколики. Насправді мене мотивує як процес, так і результат, який я від цього отримую в першу чергу. Навіть через маленькі перемоги хочеться завжди досягати більшого, більшого і більшого. Насправді це дуже сильно мотивує, коли ти щось робиш і в тебе воно виходить з кожним разом все краще, краще і краще. Я, коли прийшов на роботу, з самого початку, там майже через місяць почалася війна. У мене вдома був гуманітарний штаб, де ми з колегами шукали просто нереальні речі, які досить складно було дістати в той час. Також я мав досвід роботи на голосовій підтримці, тобто опрацьовували всю роботу, яку було просто можливо. Ці товари ми сортували, відправляли на фронт одразу хлопцям, чим могли, тим і допомагали. У мене квартира, вона досить велика, і вона повністю вся була заставлена бронежилетами, касками, наколінниками, аптечками, всім, чим тільки можна було і було потрібно на той час. Вірю в колонізацію космосу. Мабуть, в цей момент потрібно сказати книгу, яка десь частково змінила твоє життя. От, мені дуже сподобалася книга, це «Карман повний грошей». От, вона не про гроші, і це саме цікаве. Якщо говорити про фільми, то це, мабуть, «Бойлерна», «Перл Харбор» та «Казино» з Де Ніро», це улюблений фільм. Насправді мені досить складно уявити ранок без ранкових зборів, будь то загальні, будь то командні. Навіть коли я у відпустці, прокидаюся з таким відчуттям чогось неповноцінного, бо не було ось цієї зустрічі, як заряду там, планування на день в такому ключі. От. А в цілому зранку я п'ю чай.
Вільний від роботи час. А який це час? Коли це? <laughs> От. Не знаю про такий час. От, жартую. Насправді мені подобається перебирати мотоцикл, автомобіль, копатися в гаражі, щось складати, збирати мотори в такому ключі. Це, мабуть, і є моє хобі. При роботі з клієнтами, да, тобто день, ранок починається зазвичай із незакритих задач на вчора. Це нарахування для великих клієнтів, домовленості по переговорах. Тобто, так як я працюю з сегментом досить крупних клієнтів, запити від них теж досить часто специфічні. От. І для того, щоб їх всі покрити, я маю комунікувати з багатьма різними відділами, починаючи там з відділу просто роботи з клієнтами, там адвертайзинг, банерна реклама, медійна, і колегами-аккаунт-менеджерами, які погоджують додаткові умови для цих клієнтів. От. Кожен клієнт – це як окремий проект, який я веду, і він є особливим для мене і для компанії. Зазвичай, якщо немає зустрічей особистих на день, а вони є майже кожного тижня, от я їх планую. Тобто проводити планую. Досить часто я проводжу особисті консультації для клієнтів, да, тобто по покращенню їх бізнесу, по їх розвитку, як можна масштабувати. За моєю спиною є кейси з агенціями нерухомості, які розросталися по різних містах України, які просто зростали разом зі мною від двох філіалів в одному місті до зараз більш ніж 20 філіалів по всій Україні, і це під час війни, тобто ми не забуваємо про це. От, дуже щасливі, дуже раді. Ми починаємо як з рекомендацій по бізнесу, так і рекомендаціям по контенту, як його покращити, як підвищити ефективність з реклами, так і по будь-яким іншим питанням, яким клієнти можуть звернутися. Одного разу клієнтка до мене звернулася, там, як знайти лікарню в селі Чайка, наприклад. Тобто мені абсолютно не важко прокомунікувати з будь-якого питання, запиту, який є в клієнта, навіть якщо воно там стосується чогось його особистого. OLX я і користувався, і користуюся зараз, тобто я продаю особисті речі. Я вірю, що це топ-1 платформа, яка є зараз в Україні, де вона крос-категорійна, в чому її досить велика перевага. І останнє, що я продав, це було PlayStation 4. OLX для мене це місце, де можна реалізувати будь-які амбіції, будь-які бажання, от, і просто ставати кращою версією себе.